Розп'ята нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. І щось мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні. Коли згубила зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідськи плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовне, віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена заря. А я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, а сипалась стіна. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі.